Явно у этой барышни, у директрисы.
Ладно, Ириш, без этих
Значит,
Не сделаете, у нее все тут схвачено.
Схвачено, я об этом уже говорил.
Деньги все делают.
Значить,
Не гроші, а правда головніше.
Де ви правду?
Ну, надо пробовать, давайте еще пробовать.
Давайте Давайте спочатку проговоримо, що сталося, чим це все може закінчитись, які наші можуть дії, а потім, значить, давайте запам'ятаємо наступне, що тут зараз, на цьому місці, відбувається практичний семінар по захисту конституційних прав громадян України. Ми з вами, громадяни України, і зараз на цьому прикладі домінанти порушені наші права на частку національного багатства в Україні, це частка національного багатства, а особливо порушено право вільного користування земельною ділянкою, прибудинковою територією, яка знаходиться в межах будинків юності 5, юності 2, юності 7 в тому числі, ой, вірніше, юності 6.
6, 4, 2.
Да.
6, 4, 2. Значить, питання полягає в тому, що ця ділянка була в межах шкіл, і за нею сплачували мешканці будинків юності 6. Там навіть були вчора мешканці, які знаходили квитанції про оплату по 65 копійок за користання цієї зони. Значить, оскільки вона так поступила, не порадившись з нами, мало того, всі фіктивні документи, які вона, вірніше, документи, які вона зібрала, вони абсолютно фіктивні, і це доведено. Значить, в таких умовах, якщо зараз от говорити, з ким би не говорили, всі говорять, не мають права, вірніше, нічого не зміниться, всі знають. Ми написали статтю, все повідомили, справа знаходиться в суді, значить, в Дніпровському суді, там суддя написана, номер справи. Хто цікавиться, ми будемо інформувати через сайт, коли буде судове засідання.
Сайт дадите?
Суд, да, значить, суд буде проходити в Дніпровському суді. Ми чекаємо дату проведення цього суду. Значить, які наші дії можуть бути? Значить, всім доведено, що ця директриса працює по безпреділу. Значить, крім того, що вона претендує захопити земельну ділянку, яка належить оцим нещасним будинкам, я, вибачте, я не хочу нікого образити, але в тих умовах, в яких люди живуть, порівняні з новими вимогами до житла, то це абсолютно йде просто порушення, перш за все, власників оцих будинків. Значить, далі.
Можна питання? А вони зараз сплачують той відсоток, який був колись?
Зараз я Зараз я скажу. Значить, зараз не сплачується. Прибудинкова територія зменшена в результаті того, що Київрада начебто пішла на зустріч вимогам киян, що плата непосильна, і тому була обмежена прибудинкова територія до меж таких тротуару, що порушує навіть не європейські стандарти користування земельною ділянкою.
І, значить, переведена оця земля в землі загального користування. Землі загального користування – це значить, оця ділянка належить всьому мікрорайону. Тим більше враховуючи те, що шкільний стадіон, який був на три школи єдиний, і в тому числі користувались наші мешканці, а депутатом були оці всі тренажери подаровані для всіх мешканців.
Не тільки для цієї школи.
І були, коли ми там протести влаштовували, не давали забудовувати стадіон, то вони нам пообіцяли, що ця земельна ділянка буде вільною і доступною для всіх, на що ми уже з 2009 року тут ми таку роботу проводимо, але чому не виходить? Тому що не я, незважаючи на те, що викладач суспільних наук, не знала тих норм, які можна домагатись і зупиняти будь-які дії. Я зараз вам це все розкажу, покажу і практично навіть дам документ, який треба буде рухати далі. Але, значить, дивіться, значить, ця ділянка вилучена з земель прибудинкової території, землі загального користування. Ми попереджали і мешканців, казали про те, що ця особа, яка відібрала 204-ту школу, зухвало відібрала юридично, порушуючи всі юридичні норми, і там бастували і батьки, там і все до сліз доходило.
Страшне було, да.
От, ми попереджали, що рано чи пізно тут з'явиться паркан. Земля – це найважливіша цінність у нас в Києві, тим більше ви бачите, центр Києва забудований, зараз вони просуваються на лівий берег, а у нас просто, ну, дивіться, які зелені зони. Якщо ми не відстоїмо цю зелену ділянку, вважайте, що будуть усі-всі ділянки, це як пробний отой документ, вірніше, пробний.
Можно рассказать?
Я тоді, давайте я...
Тут будет стоять два дома 16-этажных, чтобы вы знали.
Я про це й говорю.
Так как вот там стадион был, помните? Поставили дом, а тут она два домика клепает, и все.
Так от дивіться, хвилиночку.
На своей земле.
А ви зацікавлені в цьому?
Я не зацікавлений.
Давайте думати про те, що буде далі.
А что думать про Да Кличко тварь продажная.
Значить, хвилиночку.
Вот этот Коломойский депутат, понимаете?
Ну давайте.
Давайте
Вибачайте, давайте
Я просто вам рассказываю, люди, вы
по очереди.
Ніколаєв.
ничего
Ну не
Так он
не сделаете.
треба.
правильно говорит.
Він
Я вам просто скажу, что
Ну вот
правильно говорить, але ж він
будет, и все.
стадион
перебиває.
Так, послухайте далі.
построили, дали директрисе одной на лапу и другой, и в итоге построили.
Значить, якщо тут люди знаходяться...
Людоньки, нас більше, чим поганих людей.
Ви знаєте, я скажу однозначно, що якщо тут нема, вірніше, є люди, які не вірять в те, що щось можна змінити, тому краще, будь ласка, або відійдіть від цього гурту, або просто дослухайте до кінця.
Не, я просто вам рассказываю, что будет, и все, чтобы вы знали. Да.
Невже ви думаєте, я дівчинка маленька і не знаю, про що ви говорите? І Кличка знаю, і закони знаю, але я знаю приклади, коли закривають, забороняють, відміняють, стають.
Да я с вами полностью... Забороняют, и это самое, когда дают на лапу, забороняют, не
Мені
Он
вопрос.
шкода вас.
стадион
Тому далі.
А мені не шкода, я вам реально говорю то, что есть.
Мені шкода вас.
Как? Вот вот такая грамотная девушка.
Стоп, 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 стоп. Молодой человек, давайте базар закончим, давайте дослушаем.
Я с вами сталкивался там по юности у нас и тут. Вы пытаетесь что-то сделать, но
Послухайте. Послухайте, я нічого.
Так що, так на що
вы не бог, вы ничего
Да
ви?
не можете.
я тому сюди й прийшла не для того, щоб за вас робити.
Да. Смотрите, смотрите, эта красавица забрала школу, и она не заберет эту землю, если она забрала школу. И что
Нет, не
Ну, мы
вы можете ей сделать?
заберет.
летом, Инна, приходили, где забор был, где сейчас
Нет, не заберет.
Ну что не
Так що ви
забор?
заберет? А что значит
пропонуєте взагалі нічого не робити?
А что мы
Забор
купи себе
сделали?
спилят.
землю, построй школу и пойдут туда дети?
Так, громадяни.
Она забрала чужую школу, понимаете, и это самое.
Спокійно.
Так,
А вы
Все
що
начинаете тут разводить.
розберуть.
ж, давайте будемо.
Так давайте будемо щось робити.
Извините, я пришла, вообще не знаю информации.
Хто проти, то до побачення.
Я хочу выслушать, что вообще происходит, а потом иметь свою точку зрения.
Я извиняюсь, я просто вам тоже подсказываю.
А я сейчас слушаю
Что вы подсказываете?
Я вам подсказываю, что бесполезно, вы ничего не сделаете.
всех, и я не могу сообразить.
Нет, давайте по
Тогда
Вы пришли?
очереди.
постойте, послушайте.
Мы вас поняли.
5 минут вы можете потерпеть?
Человек предлагает что-то сделать. Давайте делать. А не говорит, что ничего не получится.
Значить, і ще раз, ви ж перебиваєте, ви розумієте?
Я вам просто раскрыл глаза и все.
Не надо, это не по очереди.
Тоді розвертаємось і все, складаємо лапки, завтра просипаєтесь, одіваєте пов'язку, плебей, раб, согласен со всем. Все, значить,
Ну что, мы с вами поборолись насчет ларьков, вы что-то сделали? Покатались на велосипеде, ничего мы не сделали. До юности.
Подождите, извините, вы пришли сорвать это мероприятие?
послухайте,
У меня ощущение такое.
Я не пришел сорвать, я живу в этом доме, я не хочу, чтобы тут что-то
Все,
Пожалуйста, дайте я
было.
Так, ну тихонечко,
выслушаю хотя бы,
ви один вас послухав.
давайте не будем ругаться,
чтобы иметь
Підключіть, будь ласка.
давайте послушаем.
картину.
значить, я вчитель, я за вас працювати не буду. Коли ви будете отак стояти, склавши руки, мені соромно за чоловіків, які приходять і навчають жінок, які розказують шлях. Ви спочатку спитайте ваші дівчата, які вийшли і отримали від мене документи, послухайте.
Шлях. Вот простояли на Майдане, шлях. До чего до это самое? До Кличко тот же ворюга, и это аферистка
Но это
Так.
вместе с ним.
пустые разговоры, давайте конструктивно.
И что вы сделали?
Ви нічого не зробили для того, щоб це було, і тому ви прийшли саме для цього.
Я все знаю, это самое, лучше памяти
Все, домовились. Я все зрозуміла, чому ця людина прийшла. Він сам прийшов від ларьків, які я вашим дівчатам дала, що треба було зробити.
И ничего не сделали.
Вони після цього навіть телефона від мене не беруть.
До сих пор ничего не сделали. Ну так вот видите.
А чому? А чому? Спитайте. Тому, значить, ситуація наступна. Значить, ця жінка діє по безпреділу. Треба точно так же працювати з нею. Я не боюсь за ці слова, але для того, щоб по безпреділу в рамках моралі, вона без моралі користується. Ми зараз подивилися, що говорять про це її діти, це просто жах. По-перше, їм натравлюють ідею таку, що законно, що ми цю землю викупили. Ви уявляєте собі, яка земля у нас про... Як?
Ничего себе.
А, заплатили. Заплатили за цю землю. Кому вони заплатили, ми це розберемось. Значить, людина працює аморально, людина взагалі не має права по великому рахунку бути викладачем серед дітей, в яких відбирає приміщення попереднє і заносить інше. Тому, Сергій, значить, які Яким чином по моралі, по безпреділу, по її законах можна це зробити? Значить, ми зараз входимо в європейські стандарти. Європейські стандарти вимагають наступне, що є такий документ, Європейська хартія місцевого самоврядування, 6 стаття, яка вимагає локальна громада. Локальна громада – це мешканці, проживаючи біля того чи іншого об'єкту, визначають, чи буде тут забудова, чи ні. Рішення мають бути не просто так, як збирали наші попередні політичні діячі, які ви мені весь час говорите. Чому вони не виконали ту норму, яка вимагалась? Не просто зібрати підписи, отак стояти і будь-хто там що підписується. 500 підписів зібрали проти цього будинку. На наступний день, послухайте, на наступний день прийшов забудовник по цих же самих квартирах і почав проплачувати. Як відбувається там, де перемагають? А відбувається наступним чином. В кожному будинку не просто мешканці, а організувавшись будинковий комітет, проводить відповідну роботу, що вони рішенням зборів забороняють проводити обнесення паркану. Є така форма, є готовий бланк. Просто не тільки підписатись в цьому, а там має бути відповідно, що ми, громадяни України, власники держави, в відповідності до 6-ї хартії місцевого самоврядування, ми маємо визначати тут цю територію. Без нашого відома провелась оця вся робота, тому ми забороняємо. Якщо 50% плюс один голос проголосують і документальним методом, значить, документально задокументують свою позицію цього будинку навколо цієї території, було б легше, якби у нас був комітет мікрорайону. Але чому нам комітет мікрорайону не дають створити? У нас є на 26 будинків, які там боролись, вони вже посформовували в своїх будинках будинкові комітети. От Миропільська, 29. Ви бачите, що робиться? Тобто бетонні оці всі плити, вони офіційно створили будинковий комітет. Рішенням прямої дії, це юридична норма, згідно 6 статті Хартії місцевого самоврядування і 4 статей Конституції, 13, 14, 142, 143. Коли ви прочитаєте і скажете про це, звісно річ, що я цього зробити не зможу. Я просто вчитель, я ні на що не претендую. Мені потрібно одне, щоб в кожному будинку з'явився той локальний колектив власників, які усвідомили, що це їх власність, це вартість вашого житла, які тут проживають. І рішенням прямої дії заборонити. Коли це будуть рішення, щоб ми знали, що точно 50% в вашому будинку і в четвертому будинку проти цього, тоді я стану поруч і оприлюдню це на камеру, що паркан може бути знести методом прямої дії.
Сами взяли Разобрали.
Розумієте? Да.
Да, так как они построили, мы можем
Легко.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
разобрать, это точно.
Мало того, значить,
Нет. Болгарочку и только секциями все поснимали.
ви знаєте, я вам відкрито і щиро вам кажу, що значить, є вже люди в будинку, які цю справу підготували і просять: "Інна, давай зараз, ми вже терпіти не можемо". Але я кажу, давайте ми все ж таки не будемо так по-скотськи поступати, як поступає ця негодяйка, інакше, але розумієте, тоді будемо винуваті ми,
Но она ж так поступает.
Да, буде точно, да.
що нема. Давайте ми, по-перше,
Территория должна проходить вообще. Где она заканчиваться должна?
значить, от в тому то справа, що вони нам не надали відповіді на запити, а в запитах ми даємо: дайте нам межі ділянки. Дуже корисно те, що вчора, позавчора, Сергій, я вас дуже попрошу, будь ласка, послухайте, ви ж відволікаєте і людей, і все. Вчора, коли оця ділянка, вони ж хотіли дотягнути уже прямо до цього спортивного майданчика.
Да, міліція була.
Мало того, вони закрили уже прохід, там тільки калітку залишили. Значить, коли ми викликали міліцію, викликали ж уже Тетяну Миколаївну, тому що позиція директора 183-ї школи не зовсім, ну, будемо сказати, така, знаєте, Тетяна Миколаївна Мінько,
Татьяна Миколаевна, это кто?
Она еще хуже, чем эта.
директор 183-ї. А це Уфімцева, я згадала, Уфімцева Світлана Володимирівна.
Они одинаковые, что она, что та.
Да, там же чоловік був, а тепер жінка прийшла його.
Так от, послухайте, значить, Тетяна Миколаївна вчора оприлюднила всю свою позицію на камеру. Вона чітко сказала, що вона буде до кінця боротись за правду, за неї люди. Вона дуже красиво все це сказала. Але коли ми запропонували об'єднати зусилля, то вона сказала, що давайте я спочатку сама, а потім, якщо не вийде. Значить, питання в тому,
Юля пыталась сопротивляться.
що таке сама, вона каже, поки я не отримую всі витяги з державних реєстрів, поки я не подивлюсь межі ділянки, але вона ж отримувала у керівництво цю школу, вона отримувала і майно, і землю, то вона мала про це знати і могла б уже це оприлюднити. Дуже багато питань в цьому. Нічого, значить, ми вимушені, зверніть увагу, правильно ця людина говорить, що ні Кличко, ні ніхто на нашу бок не стане, поки ми самі не усвідомимо, що це наше. Тепер друге, що я вам скажу. Яка мотивація може бути у мешканців?
Это не наше, это уже их.
Я вас не перебивала, незважаючи на те, що ви мене перебили.
Я вам подсказываю.
Ведіть себе не треба, ви мені вже підказали. І руки в кармани – це простіше за все. Тому я ще раз кажу, що мотивація оцих мешканців будинку номер 2, 4 і 6 може бути наступна. Коли оце все трапилось, ми оприлюднюємо в соціальній мережі всі відео, всі дискусії, весь бруд, який на мене зараз лється з боку батьків, які захищають там батьки, вони ж і вчителі з цієї школи. І на нас вийшла група з Воскресенки. Значить, вони нам повідомили наступне. В 2009 році, якщо не помиляюсь, каже, що 5 років тому назад, ну так десь.
Значить, Київська міська рада об'явила пілотний проєкт по знесенню п'ятиповерхівок і на їх місці зведення нових будинків. Воскресенка, вона там вся в п'ятиповерховці. Тобто вони ж говорили давно, що п'ятиповерхівки вони будуть значить, зносити.
Зносити.
І є якийсь там закон, я ще до того не дійшла, закон про норми реконструкції, знесення щось п'ятиповерхівок, там якась 13-14 стаття, яка гарантує мешканцям будинків, які будуть зноситись, значить, переселення в межі того мікрорайону, на якому вони знаходяться. Але враховуючи те, що вже 2009 рік, це був після 7-8, коли почався момент заселення землі, люди усвідомили, що рано чи пізно, вірніше, не буде де будувати, якщо поруч. І тоді та група людей, яка входила в цей пілотний проєкт, на Воскресенки хотіли робити оцей проєкт. Отож там, ви бачите, нові паркові оце містечко, там, видно, мафія не поділила свої сфери впливу. І чим ця історія закінчилася, що мешканці почали, що дайте ж, залиште нам землю, щоб можна ж було згідно закону тут будувати, щоб ми сюди переселились. А потім у відповідь на це, значить, отака відповідь була, він обов'язково, він хотів, не встигає на ці зібрання прийти, він сказав, що він надасть документ, який був наданий їм. Було написано, в зв'язку з обмеженням прав Кабінету міністрів в результаті вашої вимоги ми не можемо пойти вам на зустріч. От щось таке змістовне.
Ну, цинизм полный.
Ви представляєте, настільки просто відкрито вони говорять, що ваші права, то просто невідомо для кого. Значить, тому мотивація перша. Вам треба обов'язково зараз самоорганізовуватись в будинках, щоб наш комітет...
У нас есть в нашем доме, вот у нас есть глава, вот в этом, в шестом, вот этот вот дом. У нас есть.
Це Микола Миколайович?
Да.
Ну, ви цікавтесь, тому що цей Микола Миколайович, він ігнорує.
Нет, не Николай Николаевич, это не тот, который на первом.
Не інженер?
Не-не-не-не, не инженер.
Ні, ні, ні.
У нас глава в третьем или в четвертом парадном живет. Надо у Лидии Константиновны спросить. У нас есть такая женщина, которая все знает. У нас есть, потому что когда списки собирают для пайков, для вот
Ага. Значить, тут саме
Вы скажите,
этого.
основне, що в кожному будинку має бути
что надо сделать.
Да.
не просто, от ви знаєте, значить, має бути у вас документ, який засвідчує, що у вас будинковий комітет є.
Вы нам дадите вот эту формочку?
Я дам це, дам все.
Все.
Значить, а далі
Дальше мы все сделаем.
Мы по своему дому это сделаем.
ви оформляєте. І, значить, ви бачите, що успіх цієї історії буде залежати від того, якщо сусідні будинки теж стануть в цю площину. Для цього у вас є знайомі, друзі, передавайте наступне, що до виборів, нам негайно треба, до виборів вам треба захистити себе наступним, що коли прийде депутат, а депутат приходить руки в боки, і він тут виборець. Але є межі вашої території, ні жодного, ви ж бачите, що вони будуть Відсліджувати, хто платник, хто не платник, кого виселять, кого не виселять. У нас є форма запиту, яку ми даємо, підказуємо будинковому комітету захищатись у відповідності норм. Значить, вам дається 2-3 дня на оформлення будинкового комітету на рішення проти паркану, і ми серйозно беремось за цю справу. Якщо 50% підтримають відсутність паркану, будемо разом приймати це рішення. Звісна річ, що це буде, може, під постійним контролем значить, охорони. Уже три канали цікавляться цією історією. Навіть сказали, що, будь ласка, записуйте на камеру, ми будемо готові. Зараз, ну, такі складні, там пропускна система сюжетів. Поэтому я надеюсь, що этот сюжет буде оприлюднений. Форма самоорганізації, захист своїх конституційних прав лежить в конституційній площині через будинкові комітети, через винесення рішень і протокольно. Все протокольно. У вас депутат, хто вас обирав, не знаємо. А у нас ми вибрали людину, яку ми знаємо. А тим більше у нас є факти, що вибори – це абсолютний фейк. Це абсолютно воно не відповідає. Тому отак. Значить, отаким от чином. Оце все, що я можу сказати.
Вы нам дадите эту бумагу, вы организовались, и там надо подписать вот это вот.
Да, я вам зараз навіть...